Зішестя на п'ятидесятий день здійснилося Учителя по обітниці Христа. Світлиця у Сіоні в храм перетворилась, Христова церква там заснована була, де матір Ісуса й апостоли молились, щоб дух прийняти, що походить від Отця. Здійнявся шум, і ніби буря учинилась, і віянням наповнилась світлиця вся. Розділені вогняні язики явились, на матір Ісуса й апостолів зійшли. На них почили, щоб духовно ті зміцнились і проповідувати благу вість могли. Апостоли на різних мовах говорили про розіп'ятого і воскреслого Христа. Могутніми у слові вони враз зробились, слова були доступними для сприйняття. Народ єврейський і прийдешні дивувались, не розуміючи всю велич торжества. І деякі з цього дійства насміхались. Лунала відповідь апостола Петра про покаяння, хрещення та про спасіння, про Господа, народженого від Отця, про Царство Боже і величне Воскресіння, про сходження Святого Духа цього дня. Розчулився тоді народ і просвітився, прийняв цю проповідь, увірував в Христа. В Єрусалимі люд трьохтисячний хрестився, Святого Духа розлилась жива вода. Животворящого, що скрізь все наповняє, народжує згори для вічного життя, який на істину незримо наставляє і облажає радістю вірних серця.